Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу розповісти про зміни, які, м'яко говорячи, дивують українців в Європі, а також про зміни в Україні. Дякую вам за вашу підтримку та за ваші підписки. Це надзвичайно важливо і дуже сильно впливає на просування українськомовного контенту та на розвиток цього каналу. Ще раз дякую. Сьогоднішня позитивна новина – це двадцять п'ять українців, двадцять п'ять наших захисників повернулися з російського полону. Вони живі, вони повернулися до своїх сімей і добре, що повернулися. Ну що, давайте до тих змін, які не дуже сподобаються українцям, але вже що є, європейські країни поступово якісь певні зміни в своєму законодавстві, в своїх, ем, в своїх законах роблять, приймають. І деколи вони як позитивні для українців, так і не зовсім. Норвегія не буде надавати українським біженцям притулок, тимчасовий захист, якщо вони будуть з чотирнадцяти областей, я зараз перерахую з яких. Норвегія вважає ці області відносно спокійними, тихими і безпечними, і тому українцям з тих областей надавати притулок не будуть. Як в нас сьогодні були прильоти, і прильоти були як і по Львівській області, так і по інших областях західної частини України, близько навіть до кордону з Польщею. Є, ну, відносно безпечно. Та, тут не прилітає кожен день, кожну годину і кожну хвилину. Але вважати безпечним регіон, я би так не сказав. Так, уряд Норвегії вирішив не надавати колективний захист біженцям з чотирнадцяти областей України, які у країні визнали безпечними. Черкаська, Чернівецька, Івано-Франківська, Хмельницька, Кіровоградська, Київська, Львівська, Полтавська, Рівненська, Тернопільська, Вінницька, Волинська, Закарпатська, Житомирська. Ось з цих областей, якщо ви будете приїжджати в Норвегію, ви не отримаєте тимчасового захисту. Області, які вважаються безпечними, це переважно ті, де українська влада здебільшого контролює ситуацію, а Росія не має або має мінімальний контроль та вплив. У відомстві пообіцяли в індивідуальному порядку розглядати заявки навіть від жителів областей, які Норвегія вважає безпечними. Однак кажуть, що критерії для отримання індивідуального захисту будуть суворішими. Зазначається, що зміна стосується лише тих, хто звернувся за захистом із двадцять восьмого вересня двадцять четвертого року та не отримав на даний момент ще відповіді, а також стосується тих, хто звернеться за захистом після тринадцятого січня двадцять п'ятого року. Тобто, хто з двадцять восьмого вересня двадцять четвертого року ще не отримав відповіді і зараз буде подаватися на тимчасовий захист Норвегії, тут потрібно враховувати, з якого регіону ви приїхали. З Іспанії прилетіла цікава зміна. Іспанія запровадить стовідсотковий податок на нерухомість для покупців із-за меж Є С. Він поширюватиметься на українців також. Ну, звичайно, нерухомість не може кожен купити, хто захоче в Іспанії, та й в Україні, і будь-якій іншій країні. Але якась частина українців мають таку можливість, і зараз тут буде трошки складніше все зробити.
Влада Іспанії збирається ввести сто відсотків податок на нерухомість для покупців із країн, що не входять до Європейського Союзу. Як зазначається, цей захід є частиною представленого прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом плану, спрямованого на подолання житлової кризи та забезпечення доступності житла для місцевих жителів. Санчес сказав, що нерезиденти Є С щорічно скуповують в Іспанії по двадцять сім тисяч об'єктів житлової нерухомості, переважно з метою спекуляцій. Ми зіткнулися з серйозною проблемою з величезними соціальними та економічними наслідками, яка вимагає рішучої реакції. Іспанія входить до числа тих країн Європейського Союзу, де зростає невдоволення тим, що неможливо навіть громадянам Іспанії знайти житло для себе. Ну, тобто його нема, або воно викуплене кимось, хто має гроші, і продають його задорого. Нерухомість у Іспанії має високий попит серед людей, які купують житло для відпочинку або прагнуть переїхати до країни з теплішим кліматом. Ось такі зміни чекають і на українців, в тому числі, ну, як мінімум тих українців, які мають можливість, які би хотіли купити в Іспанії нерухомість, доведеться платити більше. Повертаємося до України. Тут Міністерство оборони анонсує електронні направлення на В Л К в застосунку «Резерв Плюс». Дякую. Такий поворот. У застосунку «Резерв Плюс» вже до кінця січня будуть доступні електронні направлення на військово-лікарську комісію. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За словами Умєрова, Міноборони впроваджує систему, системну реформу В Л К у З С У. Він додав, що першим кроком стало встановлення нормативної бази для видачі електронних направлень на проходження В Л К для військовозобов'язаних. Наша мета – створити сучасну, прозору систему В Л К, яка мінімізує корупційні ризики та бюрократичні перепони. Завдяки цифровізації цей процес стане значно зручнішим для кожного. Продовжуємо працювати над новими нормативними актами для подальшого спрощення процедури як для військовозобов'язаних, так і для військовослужбовців, сказав і написав Умєров. Відтепер В Л К будуть враховувати рішення експертних команд, які запрацюють замість МСЕК. Міністр оборони каже, що ці зміни мають допомогти відновити довіру суспільства до системи В Л К, зроблять її справедливою та ефективною. Так, тільки з МСЕК вся влада перейде до тих лікарських комісій, як ви їх зараз не називали, і там теж можуть бути корупційні схеми, там теж можна буде щось порішати, вирішити, якимсь чином проплатити і тому подібне. Я не вірю, що хтось не знайде, не придумає схемку, як це все оминути. Добре, якщо все перейде в електронну форму, добре, якщо не треба буде ходити до нікого кланятися на поклон, Подивився, зареєструвався, прийшов, тебе перевірили, і ти там, і ти маєш якесь заключення. А не ти йдеш, тобі там щось пропонують, не пропонують, або ти комусь щось пропонуєш, шукаєш, як то минути, як то не минути. Звичайно, що краще, коли це в електронній формі, зареєструвався, ти знаєш, що в тебе на такий день все призначено, ти прийшов, тебе послухали, подивилися, перевірили, ну тобто все гаразд. Але щоб так воно і було, це треба буде контролювати, за тим треба буде слідкувати, і тих, хто буде порушувати, потрібно буде карати. Ви, до речі, в коментарях напишіть, як ви вірите в нові лікарські комісії, які будуть замість МСЕК, чи все ж таки це буде щось подібне до МСЕК, просто з іншою назвою. Поки що немає практичного досвіду, як воно працює, що там, до чого. Подивимось, час покаже. Сподіваюся, що все буде так, як треба. Люди будуть працювати в тих комісіях, і ті люди, напевно, якась частина з МСЕК, які були. Тобто захочеться багатьом людям нагріти руку, а іншим дати на ту руку. Сподіваюся, що буде краще. Але поки що до кращого ніяким чином не йде, на жаль. І ще така невеличка статистика. Українці, які протягом двадцять четвертого року виїхали за кордон, то порівняно з двадцять третім роком втричі більше не повернулося, ніж в двадцять третьому році. чотириста сорок три тисячі українців, які перетнули кордон держави у двадцять четвертому році у напрямку виїзду з країни, не повернулися до України. Це у три рази більше, ніж у двадцять третьому році. Тоді цей показник сягнув сто тридцять чотири тисячі. Тобто в три рази збільшилась кількість тих українців, які залишилися надовше, назавжди за кордоном. Загалом близько трьох мільйонів громадян не повернулися за три роки повномасштабної війни за офіційними да-, даними Де Пе Ес У. Це майже стільки ж, як за одинадцять років, що передували повномасштабному вторгненню, тобто з дві тисячі одинадцятого по двадцять перший рік. Ця цифра буде змінюватись в позитивну тенденцію для України після того, як зупиняться, як зупиняться бойові дії, як зупиниться війна і буде мир в Україні. Тоді можна буде говорити про якесь масове повернення в Україну, тоді можна буде говорити про якесь заохочення і тому подібне для тих громадян, які вже давно за кордоном, їх потрібно буде закликати в Україну будувати, відбудовувати, працювати. Але все це після закінчення війни. Ну, скорше ніяк, як бачимо, поки війна триває, всі ці цифри, всі ті українці все більше і більше виїжджають і залишаються за кордоном. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під цим відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram. Прошу також приєднуватись, там також є цікава і важлива інформація. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі наступного разу.